У нас на огляді кав'ярня нова, яка відкрилась в місті Кременець. Коперник. Назва за адресою Базарна вісім. Поряд МРЕО, комп'ютерна техніка, Техноком Сервіс. Хоча написано, покажи оператор, вулиця Базарна шість, адреса, бо ці дві будівлі поряд, але пишеться в інтернеті, що в них Базарна вісім. З Тарасом, яким завжди знімаємо відоси, поп'ємо каву, покажемо сервіс, покажемо, покажемо зал, ну і як готується кава, звісно. І дамо свою оцінку по трьом позиціям, там подача, смак, що ще можна? Ціна. Ціна, о, точно, і ціна. Оператор мені допомагає. Не будемо дуже багато говорити, пішли пробувати.
Час ми теж засікаємо обов'язково екстракцію самої кави, того що це теж дуже важливо.
Угу.
Е, ну, помел кави ми теж змінюємо протягом дня декілька разів, бо я кажу, типу кава якісна, класна, і щоб її треба було, ну, щоб її класно, якісно приготувати, тому, власне, варто слідкувати і за грамажем, який йде, і, власне, за типу, часом екстракції самої кави.
Угу. А скільки там по грамах порція?
Е, ну, подвійну порцію еспресо ми варимо на вісімнадцяти грамах кави.
Ага. Ви кажете, що вона смажиться типу вчора, а вже готується сьогодні, так?
Так, це, е, ну, це взагалі ідея основна е, кав'ярень третьої хвилі. Тобто, в принципі, ми позиціонуємось як, ну, для нас, точніше, важливіше це продукт. Тобто, щоб кава була класна, якісна. Я казала, що це Гватемала.
Угу.
А, тобто, ну, звісно, це сто відсотків арабіка. А, в нас наразі мита обробка. І, власне, в чому ідея, що вона справді там у нас обсмажується там, е, наші постачальники обсмажують її, наприклад, там вчора, і на сьогодні нам її привозять.
Круто, круто.
От, обсмажують її в Києві, і, власне, там буквально день дороги, хіба що все.
Угу. А що за фірма кави?
А в нас зараз Wonderful, ми просто якраз використали всю.
Покажіть, будь ласка, бачу.
Ось це Wonderful, Гватемала.
Ага.
Угу, угу.
От, е, от. Ну, це абсолютно нова, насправді, ще просто бренд.
Угу.
А, її а, відкрив класний там бариста, який а, а, їздить на класні чемпіонати різні. Ось. І вони буквально лише виходять на ринок, але в них дуже хороший якісний продукт.
В кав'ярнях всі е, ці по- по- посуд, він в одному єдиному кольорі, не- єдиної пропорції, да, да.
Однотонні білі. Ну, можливо, так.
Да, а ось тут я дивлюся на різний напіток різного кольору, воно дає якусь естетику свою, да?
Так. Е, ну, загалом просто такий посуд можна дуже часто побачити в різних кав'ярнях, особливо в великих містах. Е, чому бо це кажу? Це британська у нас фірма, е, посуд спеціальний, типу кераміка, трошки товстіша, для того, щоб кава там зберігала температуру і щоб в ній було там, не знаю, е, класно, комфортно і малювати там той самий латте-арт, умовно.
Ви казали двадцять п'ять гривень, да? А великий ось такий е, п'ятдесят гривень, різні кольори, я так покажу. Ну і чому назва Коперник? Давайте коротко.
А, так просто якось захотілося. Захотілося, насправді, мені а, подобається, як воно звучить, і я собі там знайшла якусь там філософію, умовно, а, як воно поєднується.
Угу.
Тобто Коперник там умовно відкрив щось нове абсолютно для е, людства, і мені здається, що типу а, в Кременці теж можна відкривати щось абсолютно нове і розширювати цей світ.
Угу. Да.
Ось.
Клас.
Насправді, плюс якийсь теж зв'язок умовний. Коперник був поляком, ось.
Угу.
А Кременець, може, ви чули, має дуже багато тісних зв'язків з Польщею.
Да, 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 да.
А, та, ну і, власне, тут Юліуш Словацький народився.
Ну, бачите, філософія певна є.
Насправді, до війни тут було дуже багато польських туристів, навіть вивіски багато були польською мовою.
Да, да, да.
Була на такому проєкті «Відважне навчання», і мені треба було зробити термінову презентацію на виступ, ну, умовно виступ.
Ага. Угу.
І я думала щодо логотипу, і мені якось так сподобалось. Воно трошечки мені схоже на якийсь умовний космос, який пов'язується з Коперником умовно.
Угу.
І він мені, власне, схожий теж на каву зерно, ну, типу, кава зерно.
Угу.
Ось, смачного, ваше лате, ваша кава.
Це капучино, а це латте.
Тут такі маленькі е, кафешки атмосферні, дуже прикольні. Тут класний вид, до речі, звідси там гора.
Угу.
Якби ще якось стіл в ту сторону стояв.
Е, оця будівля стара просто не мішає.
Та, її треба знести. <laughs> Хто там в Кременці відповідає, знесіть цю будівлю.
Це гумор.
Або зробіть її. Та, та ні, я би з радістю. <laughs> Якби. Картини тут, е, я так розумію, там в стилі цього. Це що собі вухо відрізав, чи як, що він там собі зробив? Як його звати?
Не знаю.
Дуже відомий. Просто з голови вилетіло.
Угу.
Якийсь сюрреалізм. Подача класна. Такі у нас червоно-жовті чашечки. Прикольна квітка засохша.
Частина інтер'єру.
Це штучна чи це вона вмерла, була жива?
Вона жива, але наразі вже може бути як ну, хоч це протея. Протея.
Протея?
Вона пару днів тому була ще в воді стояла, але це вже її засушила, може вона залишилась на сюди. Ну, ми
Угу.
Я другий раз в цьому закладі вже пробував каву, я вже знаю її смак. Е, є що виділити з загального формату міста, що ми пробували каву з тобою, даже, Тарас. Е, зрозуміло, що солодощі е, в таких закладах е, на сьогоднішній день не магазинні, а замовляється індивідуально якогось майстра. Е, Цей же саме чизкейк. Дуже круто, що заклад робить брендовані е, такі шоколадки е, маленькі, великі, як я показував. Е, Це все інстаграмна тематика. Звісно, намальоване це перше, що я бачив в цьому місці. Е, Особливо намальовані, ну, маю на увазі малюнок на, е, на каві. Зазвичай просто з пінкою робиться кава. Е, Це теж певна філософія в всіх е, таких якісного рівня кав'ярень. І, ну, подача, ну, на мою суб'єктивну думку, це на п'ятірку. Ну, тобто це те, що дає тобі певну атмосферу, е, відчуття релаксу, відпочинку, недільного такого, як ми з тобою ось проводимо, е, ну і такого спокою. Особливо ще музика доповнює. Я думаю, це ти теж підтвердиш. Звісно, дуже класно, що тут поєднується все ось такими журналами, е, столиками стильними, шкіряними диваном таким, креслом твоїм. Ну і взагалі картини, все таке естетично, все класно. Клас. Да. Ну, кава мені дійсно подобається. Є різниця велика. Давай я ще спробую на камеру цукерку, бо я сам показав її, а її не спробував. Яка вона на смак.
Тебе самі робите?
Тарас? Оператор? Ну як?
Тебе мікрофон, ти кажи.
М-м, от ти хитрий. Ну, по відчуттям, це не пальмова олія, це точно.
Це все, що він з Бельгії, чи він просто так називається?
Так, це спеціальний сорт шоколаду
Шоколад з Бельгії, кажуть. З Бельгії.
Ні, шоколад з Києва.
Тому прийдіть просто хоча б шоколад поїжте.
Бельгійський.
Каву обов'язково попийте.
Як не можете виїхати за кордон. І поїжте бельгійський шоколад. Відчуєте смак Європи. <laughs> В центрі Кременця відчуйте смак Європи.